Отець Небесний, Бог милосердний, перед Тобою схиляюся і Тобі дякую за всяку милість Твою і благодать, яку Ти даєш для України, для нашого народу. У ці важкі часи труднощів, проблем, переживань і цього протистояння з злом, нехай явиться Твоя милість і Твоя сила. Твоя рука нехай буде простягнута над нашим народом. І особливо благослови тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашого життя, наших свобод, нашого життя і служіння тут, в Україні. І ми просимо Тебе, щоб Ти захистив кожного воїна, кожного капілана, кожного волонтера, хто сьогодні служить і ризикує своїм життям для того, щоб ми жили мирно і Ти благословив весь наш народ. Підтримай кожну церкву, кожного служителя. Благослови тих, хто сьогодні проголошує Слово Твоє, щоб воно було зцілюючим для тих, хто втратили мир, хто сьогодні плаче. Ми просимо Тебе, щоб Ти був потіхою для сироти і вдови, хто сьогодні пережили ці втрати і не мають свого батька, свого чоловіка. Ми молимося Тобі, Господь, захисти від цієї навали і дай мужності для всього нашого народу схилятися перед Тобою, кликати до Тебе. Бо Ти є той, хто дасиш перемогу, Ти є той, в кому є перспектива, і ми віримо і знаємо, що прийде час, коли вороги будуть тікати з нашої землі. Дай мудрості для всіх тих, хто віддає накази. Дай мудрості для тих, хто сьогодні стоїть в обороні. І дай мудрості для тих, хто сьогодні проганяє наших ворогів. Ми на Тебе надіємося і просимо Тебе, щоб Твоя благодать і Твоя сила спочила на кожному, хто протистоїть бісівським силам. Поклоняємося Тобі і славимо Тебе, і віримо, що через нас і церкву свою Ти явиш свою силу і дасиш свою перемогу. Дай нам в терпінні, мужності йти за Тобою і славити Тебе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.